Вже коли почалося повномасштабне вторгнення, йому прийшлося доєднатися до е, нашого війська, Національної гвардії України. Я пам'ятаю, навіть коли він, ну, казав, я пішов, він на мене дивиться, а я просто лежу така. Він каже, ну може ти мене хоча б обіймеш? А я не хочу просто в це вірити, бо я розуміла, що я, мабуть, навіть не розуміла до кінця. А я просто дивлюся, він мене обіймає як останній раз. І я просто, ну, сподівалася найкраще. І, на жаль, ну, він боронив, був в повній деблокаді вісімдесят шість днів п'ятнадцятого травня. Сказав, що їх виводять з Азовсталі, тобто, ну, вони були в курсі. І він з, чого, з чужого номеру він мені написав, сказав, що не переймайся, все буде добре. Чекаємо повернення. Повернення чоловіка і тата. Бо я бачу, що сину дуже не вистачає його. Він кожен день згадує про нього і питає, мама, чому тато так довго? Він розуміє, що він в полоні.